Доброго ранку і ласкаво просимо на нашу прес-конференцію щодо пакету підтримки для України, який був ухвалений сьогодні вранці на засіданні колегії. Ми раді вітати з нами президентку фон дер Ляєн, комісара Коса та комісара Домбровскіса. Президентка фон дер Ляєн.
Так, дуже дякую. Зараз минуло трохи більше місяця до того, як ми відзначатимемо четверту річницю агресивної війни Росії проти України. Сьогодні, мушу сказати, Росія не демонструє жодних ознак послаблення, жодного каяття, жодного прагнення до миру. Навпаки, під час різдвяних свят ми побачили, що Росія посилює свої удари, вбиваючи мирних жителів і атакуючи енергетичну інфраструктуру. І це має припинитися. Ми всі хочемо миру для України. І для цього Україна повинна бути в позиції сили. І саме з цієї причини ми восени домовилися, що покриватимемо фінансові потреби України на роки, військові та бюджетні потреби на двадцять шостий і двадцять сьомий роки. Таким чином, у грудні Європейська Рада погодилася підтримати Україну стабільним і передбачуваним фінансуванням. І сьогодні вранці на засіданні комісії ми ухвалили юридичну пропозицію щодо цієї угоди. Ми надамо Україні позику в розмірі дев'яноста мільярдів євро на двадцять шостий і двадцять сьомий роки. Це здійснюється в рамках посиленої співпраці, тобто за участю двадцяти чотирьох із двадцяти семи держав-членів. І завдяки цій підтримці ми забезпечуємо, щоб Україна з одного боку могла зміцнювати свою оборону на полі бою та посилювати свої оборонні спроможності, тобто всі військові потреби, а з іншого боку підтримувати функціонування держави та основних послуг, іншими словами, бюджетні потреби покриваються. І для нас дуже важливо надіслати дуже потужний сигнал. Це підтверджує непохитну відданість Європи безпеці, обороні та майбутньому процвітанню України. Тепер ця пропозиція передбачає, що ми пропонуємо розділити дев'яносто мільярдів євро на дві частини. Дві, одна третина буде, тобто тридцять мільярдів євро на бюджетну підтримку, а дві третини з дев'яноста мільярдів підуть на військову підтримку, тобто шістдесят мільярдів євро. Завдяки військовій допомозі Україна може впевнено протистояти Росії. І водночас Україна зможе тісніше інтегруватися в оборонно-промислову базу Європи. Як витратити ці кошти? Ми структуруємо це аналогічно пропозиції SAFE.
Вони будуть використані для закупівлі обладнання, переважно з України, з Європейського Союзу та країн Є С ЄВЕТ. Але якщо ці необхідні закупівлі неможливі в цьому регіоні або в належний термін, тоді іноді також може бути можливим придбати обладнання за межами Європейського Союзу та цього географічного регіону. Регіон, який я щойно описав, отже, загалом європейська перевага, але принцип каскаду. Спочатку європейська перевага, а якщо це неможливо, тоді закупівля за кордоном. Бюджетна підтримка, тобто тридцять мільярдів євро, призначена для того, щоб допомогти Україні просувати реформи та модернізувати країну. Інвестиції обумовлені проведенням реформ, а також мають на меті наблизити Україну до членства в Європейському Союзі. Це включає зобов'язання України щодо дотримання сильних демократичних процесів, верховенства права та антикорупційних заходів. Ці умови не підлягають обговоренню для жодної фінансової підтримки. Ви знаєте наші принципи інвестиції та реформи, а також забезпечення того, щоб Україна просувалася вперед на шляху до вступу в Європейський Союз. Далі є ще один елемент, на якому я хочу наголосити, який був погоджений паралельно з сьогоднішнім пакетом Європейської ради у грудні. А саме, що наша пропозиція щодо репараційної позики залишається на столі. Для нас також дуже важливо надіслати Росії чітке попередження. Ми залишаємо за собою право використовувати заморожені російські активи, і документи свідчать, що ці активи залишатимуться замороженими до завершення війни та до виплати репарацій. Це також відображено у тому, що Україна не повинна буде повертати позику, доки не почнуться виплати репарацій. Отже, підсумовуючи сьогоднішній день, ми демонструємо нашу постійну та непохитну підтримку Україні. Тепер, звісно, ми розраховуємо на те, що Європейський парламент і Рада швидко погодять ці пропозиції, щоб ми могли надати перший транш у квітні. Дякую.
Дякую, пані президентко. І комісаре, будь ласка, вам слово. Дякую. Як ми щойно почули від президентки, сьогодні ми робимо справді наступний крок у нашій підтримці для побудови сильнішої та більш стабільної України. І цей пакет бюджетної підтримки – це набагато більше, ніж просто фінансова допомога. Це ще раз підтверджує, що ми, європейці, продовжуємо брати на себе левову частку підтримки України для її захисту в короткостроковій перспективі, а також для підготовки до відновлення довгострокового процвітання та членства в Є С. Ми також надсилаємо чіткий сигнал, що час не на, на боці Росії. Фінансові потреби України будуть забезпечені та передбачувані. Бюджетна підтримка буде гарантована у формі позики, яку буде погашено за рахунок репарацій, що їх має сплатити Росія. Наша пропозиція включає Український фонд як стовп для надання позики, тісно пов'язуючи це зі строгим програмою реформ для просування переговорів щодо вступу. Це відображає нашу незмінну рішучість підтримувати рішуче впровадження Україною прискореної реформи, що є ключовим для достовірного шляху до членства в Є С. Ми знаємо, що реформи є складними. Вони складні для будь-якого уряду, а ще більше, коли країна веде війну. Але Український фонд вже має досвід ефективного досягнення цих реформ для майбутнього України навіть за найскладніших обставин. І це працює. Він допоміг Україні тримати курс. Впровадження українського плану загалом було успішним. Із шістдесяти восьми кроків, які мали бути виконані до останнього запиту на виплату, завершено шістдесят три. І це відбувалося у сферах верховенства права, боротьби з корупцією, енергетичного ринку, державного управління та управління державними підприємствами. Але ми всі знаємо, що цю роботу потрібно продовжувати, щоб українське суспільство та економіка ставали сильнішими, а також для забезпечення майбутнього добробуту та соціальної згуртованості. Кредит підтримки України ґрунтуватиметься на цих досягненнях і ще більше підготує Україну до членства в Є С. Водночас цілком очевидно, що ми діємо в умовах невизначеності. Як пояснила президентка, наша пропозиція відповідно передбачає необхідну гнучкість для вирішення нагальних бюджетних потреб України та непередбачених фінансових викликів. І сьогоднішнє рішення, безсумнівно, краще підготує нас до майбутнього, водночас чітко маючи на увазі нашу довгострокову мету – безпечну та процвітаючу Україну з економічним зростанням у рамках європейської родини.
Дякую.
Пан Домбровський. Дякую. Доброго ранку всім. Як сказав президент, ми зараз наближаємося до п'ятого року.